Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Марія промовила: «Величає душа моя Господа і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильне і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. І Він виявив силу свого рамена, розсів гордих думками сердець їх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізрáїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В першому читанні ми сьогодні чули розповідь про те, як Анна приводить Самуїла до Елія, приводить і віддає його на службу Господеві. Я так поміркував, факт, є ж і інші, подібні до Самуїла, там, де з самого початку було провіщено, там, де їх народження супроводжувало якісь знаки. Це сам Самсон, це Йоанн Хреститель. І кожного разу такі люди появляються в важкі часи. Війна, окупація, якісь інші великі кризи. Так, ці читання теж дають надію, що сьогодні Господь також когось покличе, щоб наш народ не загинув. І в Євангелії ми чуємо молитву Марії, Марії, яка прославляє Бога. Величає душа моя Господа і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ця молитва Марії, це вона не концентрується на тому, що вона зробила, що вона досвідчила. Вона згадує діла Господні. Про те, що милосердя Боже з роду в рід для тих, хто боїться Його, що Він виявив силу свого рамена, розсів гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів, що пригорнув Ізрáїля слугу свого, згадавши милосердя.
І ця молитва прям такий промінь світла для нас. Тому молімося, щоб Господь і нам згадав милосердя і пригорнув нас, щоб розсіяв горді думками сердець їхніх і скинув могутніх з престолів, щоб Господь зацар... зацарював, щоб не, інакше кажучи, не людська влада і не гординя царювала над нами, але Господь. І про це молімося.